Привіт усім, хто зараз по ту сторону екрану. Мене звати Наталія Donchenko. Кажуть, що геній – це всього лише 10% таланту, а все решта 90% – праця, самовдосконалення. Сьогодні ми дізнаємось усе про людину, яка досягла величезних успіхів. І все це завдяки не місяцям, а рокам важкої праці над собою. Соломія Вітвіцька, ведуча світських новин номер 1.
I can feel my instincts here for you, here now.
Недарма говорять, що хорошим ведучим може бути лише той, хто був і журналістом, і редактором. Тобто той, хто спробував усі ролі у телебаченні, той, хто досконало знає, з чого вариться борщ під назвою телебачення.
I left the key.
Отак і Соломія Вітвіцька. Усі її знають як неперевершену телеведучу. Але це лише вершина айсберга. Яким же був її творчий шлях, який мрії вона ще хоче здійснити?
I know it used to be home. Whisk me away, I'll be yours for a day. In heavenly fields we can roam. Oh, you're my clean white love. Oh, you're my clean white love. What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing?
Про це ми дізнаємось не лише дослідивши біографію телеведучої, але й запитаємо у самої Соломії. Соломія, вся Україна вас знає, але чи хотіли ви стати настільки популярною?
Я не впевнена, що вся Україна знає, але скажімо так, що я ніколи не прагнула стати ведучою, і цілі такої в мене не було. Тобто я працювала журналістом, мені це дуже неймовірно подобалося, і насправді я завжди вважала, що ведучі, вони мають досить таку передбачену взагалі роботу. Тобто ти кожного дня приходиш в певній годині і кожного дня робиш одне й те саме. У журналістів набагато більше є можливості побачити світ, познайомитися з новими людьми, поспілкуватися. Тому я дуже щаслива, що в мене була ця нагода, і була нагода саме розпочати свою роботу з журналіста.
Соломія, а ви можете спокійно ходити в магазин? Адже люди можуть вас зупиняти, ви дуже популярна.
Я скажу так, що я не дуже схожа на той образ, на який там дивляться люди з екранів. Тобто я в житті набагато виглядаю худіше і молодше, <laughs> особливо без гриму. І мій чоловік навіть взагалі може мені деколи забороняти фарбуватися в житті, тому що він каже, що Ну, він так мене сприймає краще. От. А грим він додає, звичайно ж. І ти там зробишся зразу таке тітка. <laughs> Тому намагаюся якось ну, бути ближче до людей, а тоді вже не так впізнають, бо думають, що я там така <laughs> якась, а я в житті зовсім інша.
Соломія, як і більшість журналістів родом зі Львова, не одразу потрапила в Київ. Розпочинала майбутня телезірка кар'єру у львівській телеагенції. Згодом стала створювати авторські програми. От тоді вона й відчула, як це – зробити програму від А до Я. Ви відчули на смак всі професії, які, ну майже всі професії, які існують в телебаченні. І роль телеведучої вам до вподоби найбільше. Чи не так?
Ну, мені подобається поєднувати насправді. Зараз просто немає такої можливості через те, що всі зараз такі найважливіші події відбуваються на сході України. Звичайно ж, прикута увага вся туди, і в нас практично всі матеріали присвячені тому, що відбувається на сході України. І, відповідно, немає такої можливості зараз багато знімати мені особисто. От. Але я залюбки, коли є можливість, звичайно ж, їжджу, знімаю. І, ну, я не скажу, що це мені там подобається, не подобається. Зараз я працюю ведучою каналу 1+1. Я пишаюсь тим, що я працюю на каналі 1+1. Я пишаюсь тим, що на каналі працюють люди, котрі займають активну життєву громадянську позицію. І, ну, я не думаю, що можу нарікати на щось.
Коли Соломія Вітвіцька відчула, що журналістика – це її стихія, то вирушила в Німеччину вдосконалювати свої вміння. А вже після цього приїхала завойовувати Київ. Зараз точно можемо сказати, що їй це вдалося завдяки великій праці та зусиллям. Цікавий факт: коли Соломія працювала кореспондентом 1+1, вона робила найбільше сюжетів у місяць з-поміж усієї редакції. А коли і як у вас виникла ідея створити програму ТСН «Особливе»?
ТСН особливе, це навіть скажу, не зовсім моя ідея була. І це ідея Тані Пошлової, котра якраз шукала новий формат і шукала ведучу під цей формат. І так вийшло, що от ця ведуча ходила просто поруч з нею <laughs> постійно.
Кажуть, талановиті люди талановиті в усьому. Це правило стосується і Соломії Вітвіцької. В дитинстві вона займалась і акробатикою, і бальними танцями. Давайте попросимо Соломію привідкрити її життя поза екраном. Які хобі має та як відпочиває телеведуча. А що ви любите робити у свій вільний час?
Ну, я люблю багато всього, навіть не знаю, з чого почати. Я взагалі така активна дівчина, люблю спорт, люблю І їздити верхи, і зараз ми з чоловіком відкрили для себе віндсерфінг, зокрема під Одесою. Є віндсерфінгова школа, так що запрошую. <laughs>
Ім'я Соломія означає мирна, спокійна, але знаємо, що Соломія Вітвіцька є доволі таки активною людиною. Може, саме тому Соломія в дитинстві не любила свого імені і просила назвати себе по-іншому. Мабуть, багатьом дітям знайома така ситуація, коли хочеш мати інше ім'я. А що вам найбільше подобається у професії телеведучої?
Ну, мені подобається, якщо брати чисто з практичної точки зору, що ти можеш планувати день, оскільки журналісти цієї можливості не мають.
Соломія, а про що ви мрієте?
Ну, мрій завжди багато. Я взагалі, коли всіх там вітаю зі святом чи з днем народженням, я завжди бажаю, щоб мрії здійснювалися, але обов'язково з'являлися нові. Тому що коли мрії всі здійсняться, то вже буде нецікаво. Тому важливо, щоб вони не лише були і не лише здійснювалися, щоб з'являлися постійно нові. Я, звичайно ж, зараз найбільше мрію про мир і про те, щоб в нас не вбивали людей, щоб всі цінували цей мир. Я думаю, що ми зараз вже будемо це цінувати. Мені здається, що мирне небо над головою – це зараз найважливіше. Ну і перемога, звичайно ж, тому що мені хочеться вірити в те, що добро перемагає.
Ну все, друзі, тепер ми точно знаємо, що будь-яка мрія здійсненна, залишається тільки вперто досягати свого. Так що надихаємось прикладом Соломії Вітвіцької та запалюємо свою зірку в небі. З вами була Наталія Donchenko. Цілую, па-па!